Всім доброго дня! Сьогодні вирішили з Надійкою зняти таке відео для хазяїчок, які також займаються сільським господарством, тримають поросят і не знають, що робити там з рештами, ну те, що завжди залишається, те, що там не продалося, те, що купили, чи взагалі просто кожної, у нас після кожного забою у мене дуже-дуже багато залишків. Раніше я що з цим робила? Вкидала в камеру, потім роздавала там родичам, бабусям, сусідкам, е, тому що реально не знала, що з ним робити. І це був для нас, як то кажуть, великі, великі убитки, тому що, ну, залишків завжди багато з поросят. Тому я в один момент сіла і подумала, ну що з цього можна зробити. Там почали рекомендувати, там, ой, робіть оце з голови там паштет, а з того там теж з лівера паштет роблять, з печінок. Тобто, ну, зробити можна все, що завгодно. Просто, мабуть, тоді я ще була молода і навіть не знала, що з цим усім робити. Е, поки з часом не наловчилась і не навчилася. І просто собі придумала такий варіант. Я його придумала сама. Ніхто фактично мені його не підказував. Е, що в нас залишається завжди? Багато кісток, тому що наші клієнти люблять лише ребро. Ніхто кісток не купує. Рульки зачасту також залишаються у нас, тому що їх купують тільки на свята, на Пасху, там, на Новий рік, а так вони завжди наші. Тому що я роблю? Я їх Вчора ми зарізали поросятко, я замочила все це на ніч, пару раз поміняла воду е, і зранку поставила обварювати. Проварила його приблизно дві годинки, гарненько, звісно, присолила, вкинула лаврушечку, перчик, горошок. Е, дві годинки. Бажано їх, головне, не переварити, щоб кісточки мелкі не падали. Тобто отако. Тут у нас і рульки, і хребтові кості, і лопаткові, вони у нас м'ясні завжди. Не знаю, чому їх люди не беруть, можливо, не знають, що з цього робити. А я, наприклад, хоча маю своє господарство і маю собі можливість використовувати ребро і в борщ, і в суп, я завжди використовую отакі кісточки із хребта, із ошийка. Я їх файно обварюю, проціжую, оббираю м'ясо. І в мене такий наваристий бульйон, і з цього бульйону я варю борщ. Він реально дуже добрий. Я не, мені здається, він в сто разів добріший, ніж з ребра.
О, так от сьогодні ми будемо з цих, як то кажуть, типу відходів в нашому випадку робити паштет. Голови тут немає. Голову, дякувати Богу, вчора мене купили. Я її не дуже люблю з нею працювати, взагалі її не люблю. Не люблю її запаху. Е, люблю працювати більше з рульками, з кістками. Хтось скаже, там, та це дурниця, там, це невигідно. Ну, можливо, вигідно, невигідно, я не знаю, зато смачно. І багато що, чого можна приготувати з цього. Е, тобто, що для цього мені треба було? Е, я ось обжарила печіночку із цибулькою. Тут лише печінка. Лівер у мене також вчора забрали, але взагалі я не люблю його також використовувати. Використовую лише серце, тому що в паштету тоді такий дуже насичений такий коричневий колір, мені не подобається. Е, обсмажила багатенько так цибульки. Я все це роблю на глаз, так як мені подобається. Ну, бачите, скільки в мене кісток. Печінки тут плюс-мінус, там уже кіло, кіло двісті, не більше. Обварила також отакі щоковинки. Ну, це навіть не щоковинки, а груднинки. Це нам також треба буде в паштет. І зараз е, оберу бистренько ці кісточки від м'яса. Бажано їх оббирати, це для того, для хто хоче це робити, щоб вони були ще гарячі. Бачите, у мене ще парують. Тоді легше оббирається, кості не позасихали і буде так файно відходити м'ясо. Але подивіться, скільки м'яса. І ви зараз побачите, скільки цього тазіка кісток буде реально м'яса. Так що, дівчатка, хто займається сільським господарством і не знає, що з цим усім робити, з цими відходами, бо інакше, типа, і продати не можуть, бо клієнта нема, і куди його діть не знають, то візьміть собі на замітку. Зараз будемо ці косточки, кісточки оббирати від м'яса. Так, все закінчили ми оббирати наше м'яско. Ось ось скільки м'яса у нас вийшло. Більша половина відра, і це чисте м'ясо. Тому ми будемо сюди додавати оці ці груднинки. Е, і все тепер зараз будемо перекручувати. Зараз я піду біляші жарити хлопцям, а Надія мені перекрутить, допоможе. На м'ясорубку з такою решіткою, з дуже-з дуже маленькою. Ну, не знаю, може хтось любить крупніше, хтось мілкіше, ну, я саме на цю використовую. І тоді виходить дуже класна начинка, паштет, ну хто як хоче. Ну, для мене це начинка на пиріжки, налісники, і, і так, на макарони, і, і для всякої-всякої такої смакоти. Оце все разом: цибульку, е, печінку, оцю груднинку, все це ми зараз перекрутимо на таку решіточку. І от м'яска скільки, а дивіться, скільки відходу для наших собачок. Тому давай, Надійка, будемо крутити.
Так, готова наша вже, готовий наш фарш, ми перекрутили, тепер діло вже за малим, як то кажуть, більшу частину роботи ми зробили. Скажу чесно, що це займає, ну, немало часу, десь за півдня я з цим возилася, скажімо так. А це ще ж не все, ще треба напхати в баночки. Залишилося нам лише додати зовсім небагато, не побагато спецій, солі за смаком і гарно вимішати і запихати в баночки. Що я додаю? Так як я не можу сказати конкретно, скільки солі, скільки перцю, скільки там пограмово. Чому? Тому що коли ми варимо, ми кидаємо сіль. Я не знаю, скільки ви вкинули, пересолили, не досолили. Також я жарю, обжарюю цибульку, я також її підсолюю, підперчую. Е, і так само це роблю із печінкою, коли обжарюю. Е, хтось може скаже, ой, так багато цибулі. От, наприклад, я люблю багато цибулі. Чому? Тому що е, тут, саме тут, цибуля дає таку солодинку, такий, ну, такий е, смак паштету, який хочеться їсти ще. От, знаєте, ну, от такий він трошки солоденький за рахунок цибулі. Оце мені дуже подобається. І тому зараз я добавлю, ну, я так, коли перекрутили, спробували, що ну, от мені трошки малосольне. Тому от ви вже кожен дивитесь за своїм, як то кажуть, вподобанням, за своїм.
Ну, це ще залежить від того, там яка тарілка, правильно ж?
Ну да, от я, наприклад, тут зважила, як ми перекрутили, фарш у нас получився десять кілограм. Тобто за цей період, поки я підготувала, прошпарила баночки, тобто це у нас вийде двадцять баночок паштету. Ну, а тут уже кожен рахує, ну, стоїть цим, як то кажуть, це також я люблю додати мелений лавровий листочок, е, тоді сушений час, ой, чорний перчик, так, коріандр мелений. Ну, так, я ж кажу, за, за смаком, ну, хто як любить, ну, я думаю, що кожна е, хазяйка, яка щось готує, вона відчуває, скільки їй всипати той самий борщ. І сушений чесничок. Ну, сушеного чесничку можна так, ну, приблизно, я знаю, дві чайних ложки. Він добре смакує в паштеті. Все. І хмелі сунелі ще трошки вкину. Я його люблю. Небагато, зовсім трошечки.
Е, і я залишила, коли обварювала м'ясо, я залишила на всякий випадок трошки бульйону. Чому? Тому що, щоб легше мені було вимішати. Одні додають, наприклад, яйця. Е, я не хочу сьогодні додати яйця, хоча буває додаю, як забуваю <laughs> залишити бульйон. А сьогодні я залишила його і вілью, ну зовсім трошки. Чому? Е, можна було вилити і весь, але в нас м'ясо доволі соковите, бо в нас було багато цибулі, і м'яско було таке із ошийка, з цього воно було таке сочне, не сухе, це не м'ясо таке геть плотне. Якби тут були самі рульки, то, звісно, я б влила набагато більше. І тепер дуже-дуже гарно все це перемішуємо. Ось, дивіться, як приблизно, Дюшка, як вона виглядає. Воно і не густе, ну і не рідке. Головне, щоб всі спеції гарно розійшлися і гарно вимісить. Чому? Тому що сьогодні Надійка як перекручувала, перекручувала все по окремості. Тобто цибулю, печінку і м'ясо окремо. Я зачасту це все разом, те все ж всі заготовки, які в мене були, взяла, перемішала перед перекруткою і, і все. І тоді легше вимішувати, що воно вже все перемішалося, і печінка, і цибуля, і легше вимісити. Ну, от так воно виглядає. Отут у нас буде двадцять баночок, а кожен уже для себе вирішує, буде він це робити чи не буде. Ну, я роблю, <laughs> бо мені це треба. У мене і мої є клієнти, які дуже полюбляють цей паштет, та й ми також родиною його дуже любимо, жаримо з нього пиріжки, налісники і всяку-всяку смакоту. Макарони дуже добре пережарить. Чи вкинути в макарони, і будуть макарони по-флотськи. Оце вам такий м'ясний паштет. Хто може сказати, що це там фарш якийсь м'ясний, хто паштет? Ну, як на мене, от так. Тепер ми плотно напхаємо в баночки, будемо закатувати і в автоклав. В автоклав, ну, фактично у нас тут усе готове, тому в автоклаві вже ми його дотримаємо до ста п'яти градусів і виключимо. І все, і наш паштет готовий. Смакуйте на здоров'я!